Усім привіт, друзі, з вами Максим. Я створив новий креатив світ. І у мене тут є вже склад і велика статуя. Хто це тут? Дейрос. У мене є велика статуя Дейроса. Тут я зробив, посадив дерева такі, зробив ось такі, ну, такі стіни гарні. Тут камінь, а тут Дейрос. Ось він сердечко тримає, тут стіни, тут найбільше дерево. Ось це мій портал в пекло. Ось так я його обустроїв, прикольно. Ставте лайк, якщо прикольно обустроїв. І підписуйтесь на Дейроса обов'язково. Тут є ось такий крутецький діамантик з незеритом, золотом і смарагдом. Ось тут у мене велике дерево таке. Бемс. Все. Ой. Ой. А ти що тут робиш? Де звідси? Де звідси? Чого він не горить? Чому він не горить? Гори. О, круто. Ось тут, до речі, це сходи з моду Macaws Stairs and Balconies. Це оцей мод, що Дейрос. Нібито в Стардю, в тому моду. Ось тому моду на Стардю Волі. Ось тут верстати. Тут сходки <clears throat> далі.
Тут в мене пічки, я потім декор добавлю. Треба буде якісь меблі додати. Ось тут у мене такий прикольний склад. Я повішаю або рамки, або таблички. Ще думаю, що. Ось тут у мене така штука. Тут у мене ну, стіл зачарування. А ось тут я думаю, що зробити. Напишіть в коментарях, що тут зробити. А ось там в мене аванпост розбійників. Бамс! Ой, їх тут повно. Так, я не дивився, що на цьому. А мені показалось, що там голем. Так. Зараз зайдемо, покажу.